Вітаю! Настав цей день. Чотири тисячі зібралось на цьому каналі, щоб слідкувати за моїми дослідженнями Linux та як він справляється з різними іграми. Я думаю, як відсвяткувати це. Минулого разу була головоломка, але цим разом мені просто не було часу готуватися до чогось. За цей час я взяв участь в зборі. Це наштовхнуло мене на думку, що пора спробувати влаштувати власний збір. А тут ще й новий сталкер виходить. Тож у нас буде не просто збір, а збір-битва. Я створив банки, це Воля і Долг. Яке угрупування вам більше подобається, туди і кидайте. Яка банка набере більше, такий плакат і надрукую, підпишу та розіграю серед учасників тієї банки. Але є ще додаткові призи, які залежать від суми усіх банок. Якщо сумарно вдасться назбирати тисячу гривень, то я серед усіх розіграю оцей от набір для чистки плюс один значок. В мене таких сім, тож за кожну зібрану тисячу буду розігрувати ще по одному такому значку. Якщо вдасться назбирати п'ять тисяч, то плакатів буде два. Тобто я зроблю та розіграю додаткові плакати, і якщо нам вдасться сумарно назбирати дванадцять тисяч, то я розіграю серед учасників, усіх учасників, гру Stalker два. Базове видання. Ну, як вам призи? Бо я думаю, що класні. Куди підуть кошти, поки конкретного плану немає. В мене є знайомі, що служать. Після завершення збору я з ними зв'яжуся, чи є в них якісь актуальні потреби. Якщо зараз немає, то все закину на фонд Стерненка, бо нам же нравиться, як воно горить. <laughs> Отакий от план. Дороговказ на банку ви можете бачити перед собою та знайти в описі цього відео. Враховуючи охоплення каналу, збір триватиме три тижні. На вихідних після третього тижня буде трансляція, де і проведеться розіграш. На цьому в мене все. Дякую, що на мене підписалися, і вперед до призів.